Виконуємо номер три крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка шістнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діагональ прямокутника ділить кут прямокутника на два кути, один з яких на двадцять градусів більше за другий. Знайдіть ці кути. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д прямокутник, Б Д діагональ ділить кут на два кути, кут А Б Д і кут С Б Д. Кут А Б Д на двадцять градусів більше за кут С Б Д. Потрібно знайти наші кути. Розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Позначимо менший з кутів кут С Б Д змінною х. Нехай кут С Б Д х градусів. Тоді кут А Б Д на двадцять градусів більше, це буде х градусів додати двадцять градусів. Враховуючи, що кути у прямокутнику по дев'яносто градусів, маємо рівняння. Х додати х додати двадцять дорівнює дев'яносто. Переносимо двадцять і зводимо подібні доданки. дев'яносто відняти двадцять буде сімдесят. І тепер поділимо на два. Отримаємо тридцять п'ять градусів. Отже, кут С Б Д тридцять п'ять градусів, а кут А Б Д тридцять п'ять додати двадцять буде п'ятдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь А Б Д п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять. Номер три крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та сім крапка шістнадцять з підручника Математика вісім виконано.